Христос, в якого ми віруємо, істинний Бог і істинна людина. Це Бога людина, яка нам дарує спасіння. І саме сьогодні день Його народження. Саме сьогодні та велична подія, яку ми святкуємо і яку ми шануємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Багато століть поспіль в усі краї землі, на різних мовах звучить благовістка про те, що в Віфлеємі юдейським народився наш Спаситель і Господь. Ця радісна звістка для нас з вами, для людей, для тих, хто чекав, для тих, хто надіявся, для тих, хто сподівався. Нам важко уявити зараз, вже живучи у новому заповіті, як воно було тим людям, які жили тоді, коли дійсно все вказувало на те, що начебто Бог забув цей світ. Люди страждали, люди вмирали без надії, люди не бачили сенсу в житті. І тільки в одному народі зберігалося те давнє пророцтво про те, що сім'я жони зітре голову змію. Тому змію, що спокусив наших прабатьків у раю. Тому змію, який через гріх, коли людина обрала гріх, спотворена була людська природа. І виправити її могла тільки інша людина, але незвичайна людина. Кожен раз ми бачимо, як людство намагалося переступити через це прокляття гріха. Як сам Господь, як сказано в Святому Письмі, бачучи це людство, розкаявся і сказав, що знищу людей. І був страшний потоп, коли було знищено все людство, за виключенням тих осьмих, хто зберігалися в тому ковчезі разом з Ноєм. Скільки Господь розказував через пророків, не доходило. Скільки Господь творив чудес, не напоумлювало це народ. Скільки було страждань, які б мали б спонукати людей до каяття, цього всього, здавалося, було недостатньо. Люди все знову і знову занурювалися у цю бездну, у ці гріхи. І мав дійсно прийти тот, прийти той, хто був чистий, той, хто був народжений дивним чином, і він прийшов на землю.
І люди очікували, вони розуміли, що має статися щось надзвичайне. І воно сталося, але трохи не так, як вони очікували. Вони знали пророцтво, вони готувалися і готувалися, що царство, яке принесе цей новонароджений цар, це буде царство побудоване таким чином, як вони звикли до цього. Коли будуть каральні органи, коли будуть податки, коли будуть якісь взаємодії між тими, хто вище, і ті, хто нижче. А приходить інше царство. Приходить це царство, цар якого народжується у убогій печері, за містом. Коли першими його слугами виявляються не сильні цього віку, цього світу, а виявляються скромні пастушки, які розуміли, що таке бути пастирем, і що прийшов надзвичайний пастир, прийшов той, хто буде турбуватися за своє стадо. І ось він перед нами. Ми бачимо його в цій печері. Беззахисний, здавалося, перед цим світом, володар цього світу. Той, кого світ не може прийняти через те, що він буде мати цей гріх. Цей світ має гріх. Але коли люди каються, коли люди відкривають своє серце для нього, тоді він приходить. Приходить для того, аби спасти нас. Христос, в якого ми віруємо, істинний Бог і істинна людина. Це Бога-людина, яка нам дарує спасіння. І саме сьогодні день Його народження. Саме сьогодні та велична подія, яку ми святкуємо і яку ми шануємо. Ми дякуємо Богові за те, що ми, християни, які живуть в дві тисячі двадцять четвертому році від Різдва Христова, маємо змогу зібратися тут. Маємо змогу висловити Йому насамперед свою подяку. Подяку за те, що Він нас привів в цей світ, за те, що Він дає нам можливість стати тими, хто буде в Його царстві. Ми знаємо, що це за царство. Це царство, в якому немає ані приниження, це царство, в якому немає якогось чогось того, щоби одна людина володарювала над іншою людиною. Це є царство любові. І тому ми намагаємося, почувши його слова, побачивши його такого беззахисного, в якому є велична сила, ми намагаємося і самі наслідувати його. Ми хочемо бути в цьому царстві. Ми хочемо бути з ним, ми хочемо бути поруч, як були ці пастухи.
І хай Господь сьогодні здається таким маленьким, здається таким беззахисним. Ми знаємо, заради кого і заради чого Він прийшов в цей світ. Прийде час, і Він вийде на проповідь. Прийде час, і Він е, народи підкорить, але підкорить їх саме своїм словом. Підкорить для того, щоб змирилися ті, хто мають гордість, і щоб ті, хто мають смирення, наслідували царство. Сьогодні Різдво нашого Спасителя. Святкуємо, шануємо і любимо Його. Вітаю всіх вас, і хай новонароджений Богомладенець Христос буде з усіма вами. Амінь.